Пане Константине, вітаємо вас, слава Україні!
Вітаю, героям слава!
Ну, от скажіть зараз одну просту річ. Коли ми слухаємо президента США Дональда Трампа або декого з його адміністрації, які кажуть, що не все, не все так однозначно, що невідомо, хто запустив, що залітало. А потім дивимося фото, які показали наші сусіди-поляки, зокрема ці збиті дрони або ті, які впали, там є, ну, певні вузли, і все в достатньо такому в, для експертів хорошому стані, щоб нам дали чітку відповідь, то ви, ви нам скажіть, по тому, що впало в Польщі, можна однозначно сказати, це дрони е, російсько, там, іранські, а не якісь інші?
Не, не з Ліхтенштейну, да?
Так.
Ну да. Ну, перше, я хочу спитати, навіщо ви так серйозно слухаєте Трампа? Не, не зовсім зрозуміло. Треба ж дивитися на дії, а не на слова. А по-друге, те, що стосується от Румунії. Знаєте, у румунів і у поляків абсолютно різний підхід. От румуни в минулому році, коли до них там залітали дрони-дрончики, вони так подивилися на це, і парламент прийняв рішення, що НАТО – це НАТО, вони там щось там собі пишуть, а у нас же парламент – це ж головний орган країни. І парламентом вони прийняли рішення, що все, що залітає в Румунію, повинно бути знищено.
Угу.
Крапка. Все, от знищено і все. А що сталося з цією, з цим дрончиком, який залітав? Ну там дуже складно, розумієте, там, там йде Дунай, потім е, йде таке містечко з одного боку Кілія, це з українського боку, а з іншого боку Кілія Векі.
Угу.
І е, дрончик залетів, і е, чи то він повернув знову на, е, на українську територію. Ну, тобто літаки встигли злетіти, але вони не встигли його збити. Ну, просто там така ситуація, що там, ну, могло бути там, ну, зовсім швидко, не встигали просто збити. Не могли зайти як потрібно для того, щоб збити, щоб там не було ураження місцевого населення, ну таке. Те, що стосується поляків. Ну, мені з цього приводу два протилежних, дві протилежних заяви. Одна заява Марка Рютте, який каже, що у нас все добре, НАТО себе дуже добре показало, НАТО зробило все, що можна було зробити, НАТО направило літаки Нідерландів еф тридцять п'ять, AWACS від італійців, паливозаправники ми відправили те, що для того, щоб вони могли підтримувати операції еф шістнадцять. А поляки підняли еф шістнадцять, підняли літаки, гвинтокрили Мі двадцять чотири, і е, за допомогою Мі двадцять чотири і еф шістнадцять збили три літаки, три дрони, три, там гербери і шахеди були, і е, один з них впав. Оце результат з дев'ятнадцяти, чи то з двадцяти одного, чи то з двадцяти трьох, різні є е, висловлення, різні думки, різні розрахунки. Ну, скоріш за все, десь дев'ятнадцять плюс чотири. Далі. Е, була дуже конкретна заява Мерца, який сказав, що е, атака на Польщу показала, що наш Східний фронт зовсім не захищений засобами П П О. І дійсно у поляків нема належних засобів для того, щоб збивати подібні цілі. І за три з половиною роки війни я б сказав, що поляки не зробили належних висновків стосовно атак саме шахедами. Тому що треба розуміти, що там не підуть е, великі армади, бронетанкові кулаки, е, бронетанкова техніка. Цього всього не буде. А поляки закупали південно-корейські танки, південно-корейські літаки, покращували свою систему П П О. У них зараз пускових установок Петріота більше, ніж у нас, ніж у українців.
Угу.
Ну, відповідно, пускових значно більше. Ну, таке. Тому поляки не показали своєї спроможності цим відбиватися. НАТО показало, що воно може об'єднатися, але ефективність цього об'єднання, вона викликає сумніви. От зараз вони зробили ініціативу «Східний страж», і це буде фактично від Норвегії до Болгарії. Ну, тобто через весь східний, східні, східні кордони. Будемо дивитися, що з цього буде. Україна запропонувала свої послуги, свої можливості, свій досвід боротьби з шахедами. А росіяни поставили свої іскандери напроти Польщі, в напрямку Польщі, щоб показати, що вони таки здатні поставити так іскандери.
Пане Костянтине, а у вас є розуміння все-таки, чи з'являться на території України польські військові, які будуть вчитися долати шахедну загрозу? Ми маємо з одного боку заяви Андрія Сибіги за результатами його зустрічі з Радославом Сікорським, і нібито вже ледь не в четвер сюди мають прибути перші польські військові для того, щоб долати ці виклики, вчитися долати ці виклики. З іншого боку, з європейського, так, боку, я не чую жодної конкретики. Тобто і досі вони сумніваються, і досі якось тишком-нишком, чи у нас, чи все-таки на польській території ми українців запросимо, щоб тут вони нас вчили.
Є розуміння взагалі, чи відбудеться на цьому тижні захід перших іноземних військових з навчальними цілями на територію нашої країни під час широкомасштабки?
Я в цьому фактично впевнений, тому що поляки одразу швиденько так кинулись до українських компаній, які займаються виробництвом дронів-перехоплювачів, які займаються цією проблематикою. І я думаю, що військові, які будуть вивчати наш досвід, в якому це буде вигляді, я поки що сказати не можу, скільки там буде цих військових польських. Але те, що вони будуть це вивчати, це факт, тому що Польща вимушена відповідати на виклики, які зараз сталися перед нею. І а те, що НАТО так не дуже швидко реагує, то вони десятого сталася ця атака, а одинадцятого поля, верніше, НАТО тільки е, якось більш-менш серйозно на це відреагувало. Тому що це демократичні структури, а в демократичних структурах е, зазвичай всі процеси дуже, да, це все дуже довгі.
Все довго, так.
Да?
Пане Костянтине, а скажіть, а зараз е, після такого комплексного, ну, одне до другого додається, в, в Кенігсбергі, в, а русські чогось його Калінінградом називають, поставили іскандери.
Тому
Е, радіоелектронною атакою вони луплять по країнах Балтії, частини е, Скандинавії і Польщі. І це не припиняється, тобто атаки ребами. Потім Польща, тепер Румунія. Чи це наблизило НАТО, і, зокрема, східний фланг, після того, як розгорнули оцю місію від півночі аж до Болгарії, чи це наблизило нас до питання, з якого ми починали цю повномасштабне вторгнення – закрите небо України? Принаймні західні області України могли би еф шістнадцять, еф тридцять п'ять і їхні авакси закрити?
могли би. Ну, розумієте, все це коїться так дуже поступово. А ми забули сказати, що ще подібна атака була проведена проти літака Урсули фон дер Ляєн в Пловдиві в Болгарії. І це тоді виходить, що весь Східний фронт, починаючи з півночі з Норвегії і до півдня до Болгарії, і навіть до Турції, він весь знаходиться під загрозою, під атакою російських засобів РЕБу. В основному це гасіння сигналів джі пі ес. А те, що спроможності НАТО захищати простір України. От як тільки почалися проблеми з поляками, одразу підняли АВАКС, одразу вони почали там стежити за обстановкою, одразу з'явилися супутники, які почали видавати більше розвідінформації, щоб розуміти, що коїться зараз в навчаннях Захід двадцять двадцять п'ять. І це все каже про те, що одна ситуація бути країною НАТО, і тоді НАТО все включається в ці процеси, і тоді діє, ну, за якимись більш жорсткими алгоритмами. А зовсім інше це бути Україною, яка хоче в НАТО, і яку не приймають в НАТО. І тут така ситуація, що, ну, вже багатьом європейцям, е, які за, е, до цього були супротив е, входу України до НАТО, зараз вони розуміють, я маю на увазі Німеччину, що Україні треба заходити в НАТО, тому що це єдиний простір, який м, захищається від росіян.
Угу.
Я не думаю, що о, там літаки будуть залітати на нашу територію, але е, спостереження радіолокаційне, воно може бути. Но рано чи пізно, я думаю, що літаки будуть заходити в повітряний простір України, будуть виконувати задачі. Тому що <clears throat> якщо НАТО взагалі це блок, який е, для захисту, він виключно захисний блок. Він може відповідати, але він для захисту. І дуже довго е, НАТО не хоче признавати, що є якась агресія з боку Росії. Але е, ця подія в Польщі, вона перший раз зафіксувала те, що є акт агресії на, проти країни НАТО на територію країни НАТО. Оце треба дуже чітко розуміти. Тому так, як воно було раніше, воно вже не може бути зараз, по-старому вже бути не може.
Угу. Так, а знаєте, ми сьогодні з військовими спілкувалися, з е, місцевою владою в Запоріжжі. І нас дуже зацікавив варіант, що це вже мультиплікується у ворога, і вони, окрім дронів-ждунів, які наші військові навчилися принаймні виявляти, якось пробують нейтралізувати, з'явилися оці бомбери, які підлітають до великих міст, зокрема Запоріжжя, і вже звідти еф пі ві-дронами атакують міста. Ми маємо зараз рішення для ось такого еф пі ві-шного тероризму російського?
Ну, фактично зараз шахеди стали дронами в деяких моделях можливі виконання функцій як еф пі ві дронів, тобто спостереження і пряме враження. І е, тут потрібна загальна система, наша система боротьби проти цих дронів. Е, основними зараз е, є дрони-перехоплювачі, особливо в таких зонах, як Запоріжжя, Дніпро, там досить близько лінія фронту. І е, там в основному повинні працювати мобільні вогневі групи і е, дрони-перехоплювачі. Але чи то не вистачає необхідної кількості цих дронів-перехоплювачів, або е, там е, літають на інших висотах, там, де дрони-перехоплювачі не дістають. Но е, зараз я бачу, що у нас нема, у нашого П П О немає ефективної ані концепції, ані програми серйозного протистояння е, саме шахедам. Тому що шахеди нас будуть діставати все більше, більше і більше. А наше П П О зараз виконує свої функції, ще виконує. Але я думаю, що в подальшому можуть бути серйозні проблеми з виконанням П П О своїх функцій збиття шахедів.
Угу.
Дякуємо вам, пане Костянтине. Як завжди, блискуча аналітика. Костянтин Криволап, авіаційний експерт та аналітик, був з нами на зв'язку.